Швидше.
Одягни йому куртку з капюшоном.
Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за 30 секунд з інноваційною гнучкою формою. Для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Вжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Gliss з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Gliss. Для різної тебе.
Такі ж улюблені, пікантні, з перчинкою. Хочеться гостріше? Спробуй соусом хабанеро. Так, Spicy Chicken McNuggets повернулися в Макдональдс. Хочеш смакувати?
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Їдеш на дачу? Віасату додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте 4 місяці максимального пакета преміум HD всього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Новинка Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до 72 годин. Новий Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Варикоз псує плани? Представляємо Детралекс у новому пакуванні, який зменшує симптоми хронічного захворювання вен. Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Спочатку я обрав нудний фільм для побачення. Треба було виправляти ситуацію, і я побачив холодильник з напоями. Так, що тут? Максимум смаку, нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття, коли обираю Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччю від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Кет Чау підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже 100 років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чау. Кет Чау допомагає оберігати.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Садочок разом із вами рятує життя дітям із вадами серця. Долучайтеся до благодійної акції «Велика любов до маленьких сердець».
Найшвидша тварина на землі чи мобільний інтернет? Водафон переміг.
Може, ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – швидкісний мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Було і буде.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу. Наше море, наша краса, той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante sarà emozionante, regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Романтична прем'єра. Він не вірить у кохання, вона у пусті обіцянки. Та що станеться, коли їхні світи перетнуться?
Зазвичай я жінкам подобаюсь.
Серіал «Сталеві нерви». Прем'єра з 12 серпня з понеділка по четвер о 20 на 1+1 Україна.
Зворушлива історія кохання Санжара та прекрасної Наре стане легендою.
Згодиться замість обручок.
Я тебе викраду.
На наших очах ворожнеча кланів та роки розлуки не здатні стримати їх ніжну пристрасть.
А ти забув, Санжаре?
Крила кохання у будні о 17:00. Повернення неймовірної історії.
Гаряче протистояння, кохання та долі. І в епіцентрі пристрасті завжди він. Зустрічай кохання проти долі з 3 серпня у вихідні о 15:00. Доля Гюрем привела її до вершини світу.
Я грішниця.
Навколо неї закривавлені вороги.
Ти одружишся з нею?
Вона має зберегти кохання та захистити дітей.
Хто це зробив?
Величне століття. У вихідні о 17:00 на Бігуді. Бережи себе.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна, саме та каблучка.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Дякую, що ми в домі моєї дочки.
Ні, шановна, це дім мого сина.
Вони одружені.
Мамо.
Мамо, що таке?
Синочку, пані Асуман влаштувала мені гідний прийом.
Я привіталася, але ця жінка запрограмована лише на не.
Треба потім розгорнемо подарунки. Вперед.
Добре.
Донька пропонує обрати широку спідницю через моє нетримання сечі. Проте я не згодна і одягаю урологічні труси для жінок Тена Lady Pants. Непомітні під одягом та забезпечують надійний захист. І я можу носити міні.
Тена Леді Пенс. Комфортні як білизна, захищають як Тена в чорному та кремовому кольорах. Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Спочатку я обрав нудний фільм для побачення. Треба було виправляти ситуацію, і я побачив холодильник з напоями. Так, що тут? Максимум смаку, нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття, коли обираю Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Гліс з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Гліс. Для різної тебе.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
О, знову щось новеньке на Київстар ТБ. Подивимось.
Поповнюйте запаси ароматної кави в Метро. Знижка 30% на 40 позицій асортименту кави Ріоба.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах,
допомагає Естезифін. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Новинка Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до 72 годин. Новий Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс – експерт з рубців. Гель Контрактубекс з потрійною дією допомагає зменшити почервоніння, попередити надлишкове рубцювання та підвищити еластичність шкіри. Чудово, що рубці можуть бути малопомітними. Контрактубекс – експерт з рубців.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це шеба.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту, швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Прокладки Always Ultra захищають від протікань до 100%. Досі думаєте, що всі прокладки однакові? Це Always Ultra, як ніколи раніше.
Зустрічай найгарячіша прем'єра цього літа.
Волелюбна Еда та корпоративний хижак Саркан. Вони ненавидять одне одного. Несподівано доля сковує їх міцними ланцюгами. Чи зможуть вони прикидатися закоханими, щоб кожен з них зміг отримати те, що хоче? Постукай в мої двері. Скоро на Бігуді.
Повідом, що я прийшов. Як накажете.
Селіме!
Грандіозна історія кохання.
Ти думав, що буде, як попросиш відставки з Маніси. А що як володар Мустафу призначить? Ти втратиш довіру, Селіме.
Величне століття у вихідні о 15:00 на Бігуді.
Ти диви, на Київстар контракт знижка 20% на плату за тариф аж на 4 місяці.
Так чого ти ще не перейшов? Київстар Контракт зі знижкою 20% на 4 місяці. Переходьте у додатку Мій Київстар.
Я готова. Що так помітила, які у неї завжди стильні аксесуари.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Так, що тут? Максимум смаку, нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття з Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за 30 секунд з інноваційною гнучкою формою. Для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Вжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips.
Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Гліс з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Гліс. Для різної тебе.
Найкраще комфі, дивись, яка ціна.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга.
Снікерс. Тамує голод.
І довго ще?
Серій 20. Завантажуй фільмову дорогу із Київстар ТБ.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Hey, how you doing, baby? You look mighty fine, I figured I might come your way and roll up on you with that golden ticket. Shawty, can I get your digits? Maybe we can kick it. Hey, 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 hey. Just wait till all my time is up. Just wait till all my, you just wait till all my.
Дуже вабливий аромат. Новий Акс-Ефект.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Новинка Elseve Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до 72 годин. Новий Elseve Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає свій блиск, спробуй фарбу Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює твоє волосся зсередини та надає металевий блиск. До 10 тижнів насиченості кольору. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante, sarà emozionante. Regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Секрет екстраякісного німецького відпочинку у вмінні скинути тягар щоденних справ заради насиченого задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу. Наше море, наша краса, той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Зворушлива історія кохання Санжара та прекрасної Наре стане легендою.
Згодиться замість обручок.
Я тебе викраду. На наших очах ворожнеча кланів та роки розлуки не здатні стримати їх ніжну пристрасть.
А ти забув, Санжаре?
Крила кохання у будні о 17:00. Повернення неймовірної історії. Гаряче протистояння. Кохання та долі. І в епіцентрі пристрасті завжди він. Зустрічай! Кохання проти долі. З 3 серпня у вихідні о 15:00.
Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Я зрозумів, мамо. Скільки можна повторювати?
Що ти зрозумів? Не схоже.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Gliss з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Gliss. Для різної тебе.
Пігментні плями Нівея Люмінус 630 діє на різні види плям. Видимий результат за 2 тижні. Зменшує плями на 71% за 12 тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінус 630 від Нівея для сяючого та рівного тону шкіри.
Тестуй без ризиків. Отримай результат або повернемо кошти.
Головний біль.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню. Навіть при мігрені.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за 30 секунд з інноваційною гнучкою формою. Для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Вжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Такі ж улюблені, пікантні, з перчинкою. Хочеться гостріше? Спробуй з соусом хабанеро. Так, Spicy Chicken McNuggets повернулися в Макдональдс. Хочеш смакувати?
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Коли мучить стоматит, я обираю стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, раджу його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості. Для дітей стоматофіт Аміні.
Дивись ексклюзиви Київстар ТБ і на дивані, і на смартфоні.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Підкресли своє справжнє сяйво з фарбою Преферанс від L'Oréal Paris. Тепер зі зручною гелевою текстурою для блискучого та наповненого переливами кольору волосся. Стійкість кольору до 9 тижнів. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Новинка Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до 72 годин. Новий Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Садочок разом із вами рятує життя дітям із вадами серця. Долучайтеся до благодійної акції «Велика любов до маленьких сердець».
Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевнені.